Згорілі та пошкоджені автомобілі, вибиті вікна у кількох багатоповерхівках і комерційній будівлі та купа битого скла. Такі наслідки влучання російського безпілотника по автостоянці у Сумах 9 лютого. Зранку місцеві жителі прибирають скло та будівельне сміття у своїх оселях, а власники автівок фіксують пошкодження. Серед таких Ольга Томашевська. У Суми з Кривого Рогу жінка переїхала кілька днів тому. Проживала в одному з пошкоджених будинків.
Я в цю квартиру переїхала тиждень назад і справді завжди машину ставила не тут, але ну так сталося, так. Дуже гучно. Ну, бачите, машина. Шкода. Але майно, головне, що всі живі. Зателефонувала на 102, оформили як збитки. Зараз піду до школи, там відкрили штаб, здається, там треба теж написати заяву. Ну і в принципі все. Буду ходити пішки.
У момент влучання, розповідає Ольга, вона разом із чоловіком була вдома.
Ми вибігли в коридор, ну і все, і потім почули, що люди кричать, побачили, що горить щось на дворі. Чоловік вийшов подивитися, що там. На балконі повилітали вікна, але в принципі в самій квартирі цілі.
Сумчанин Микола Циганенко також проживає в одній з пошкоджених багатоповерхівок. Його квартира розташована на 13-му поверсі. Розповідає, як це було.
Уже спали, трахнуло і все. Полетіли стекла. Балконні стекла всі вилетіли, і лоджія вилетіли, всі повністю раму побило. У залі пластик, секцію вибило. Ну, а так. Підмітали півночі, усе підгрібали, пленку і скотчем заклеїли. А тепер йдемо сюди далі щось.
Злякалися дуже.
Ні, я не злякався. Мені вже 77 років. Я вже не боюсь нічого.
Такий вигляд має квартира племінниці Світлани. Нині, розповідає жінка, вона разом із сім'єю перебуває за кордоном. Зателефонувала їй після вибуху.
У них відеоспостереження, і вони нам зателефонували, що горить квартира. Ну, виявилося, що, слава Богу, не горить. Ну, так.
Ви сюди оце приїхали і що побачили?
Ну, повністю всі вікна ж розбиті, все розбито. В першу чергу треба закрити вікна, щоб не порозморажували ж батареї, а тоді вже будемо вирішувати, що далі.
Квартира сумчанки Світлани Рикун вціліла, проте, каже жінка, вона й досі оговтується після пережитого.
Від вибуха встигли лише, навіть не вискочили в коридор, двері відкрили зривною волною. Паніка, страх, слава Богу, всі живі, оговтуються. Від цього всього лиха приходимо до тями.
Від ранку представники ДСНС з допомогою спецтехніки проводять висотні роботи, розповів речник Державної служби з надзвичайних ситуацій Олег Стрілка.
Дуже багато розбитого скла, дуже багато пошкоджених віконних рам, балконних рам, багато аварійних конструкцій, тому потрібно Їх демонтувати для того, аби потім спокійно зашивати і тимчасово відновлювати вікна.
За інформацією Олега Стрілки, після влучання безпілотника в автостоянку здійнялася пожежа.
Горіло одразу 6 транспортних засобів. В палаючих транспортних засобах вибухала газова система, вогонь швидко поширювався, але нам знадобилось орієнтовно хвилин 40 для того, аби ліквідувати займання. Паралельно інші наші фахівці обходили всі помешкання і вдалося евакуювати загалом 65 громадян. Вже потім, після 12 години ночі, до медиків звернулася за допомогою одна жінка.
Жінка отримала закриту черепно-мозгову травму, вона була доставлена в обласну лікарню, пройшла обстеження відповідно і амбулаторно відпущена, тобто вона не госпіталізована. Більше інформації поки що по постраждалих немає.
За словами заступника сумського міського голови Станіслава Полякова, газопостачання в будинку поруч з автостоянкою вночі відновили. Вода і електроенергія в квартирах жителів є. Від ранку на місці, окрім представників ДСНС, працюють комунальні служби та волонтери. Жителям роздають листи ОСБ та плівку для закриття вікон. Зночі розгорнули пункт незламності, де можна зігрітися, випити чаю та поспілкуватися з психологом. У загальноосвітній школі номер 29 працює оперативний штаб, де приймають заяви від людей про пошкоджене майно.
Головне зараз, як завжди, зателефонувати на 102, зафіксувати і отримати сьогодні, отримати матеріали, максимально забитися. Штаб буде працювати сьогодні і завтра, тому документи ми встигнемо подати. Завтра на 9 зустріч з мешканцями.
За інформацією заступника сумського міського голови, внаслідок влучання шахеда в автостоянку згоріло 6 та пошкоджено близько 20 автомобілів. Також вибито понад 3 сотні вікон у кількох багатоповерхівках, приватних житлових будинках та комерційній будівлі. Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Суми.